Що ж нам покаже спермограма? Спермограма в першу чергу покаже нам їх кількість та їх концентрацію. По-друге, покаже нам їх рухливість або, як ми кажемо, мотильність. Сперматозоїди поділяють на активно рухомих, малорухомих та нерухомих. По-третє, покаже їх морфологію, це оцінка самої структури форми сперматозоїда, адже навіть за достатньої кількості неправильна форма може заважати проникненню в яйцеклітину. Четверте, нам покаже об'єм самої сперми. П'ятим покаже нам P H сперми, чи він є достатньо нормальним. І шосте, покаже, чи в сім'яній рідині немає ніяких форменних елементів, таких як лейкоцити, еритроцити або слиз. Їх наявність може свідчити про запалення, інфекції або інші проблеми, які потрібно лікувати. Окрім основних показників, спермограма також може вказувати на наявність інфекцій, що передаються статевим шляхом. Це дозволяє виявити запальні процеси без потреби у взятті мазка, що робить обстеження більш комфортним для пацієнта. Якщо ви шукаєте, де зробити її швидко та комфортно, в клініці Ц С М є така можливість. Ви зможете отримати результат протягом години.